150 креативних та унікальних екоторбинок створили в Ужгородській початковій школі «Престиж».
Мені дуже сподобалось, дуже будуть гарні сумочки. Я зробила жовто-блакитну, мені так захотілося, в мене такий настрій був.
Творчий майстер-клас провели на свіжому повітрі у рамках традиційного Дня ігор. Його у школі організовують наприкінці навчального року.
Сьогоднішній тематичний день – це Play Day. Це свого роду така цікава і радісна зустріч літньої пори у творчій атмосфері. Паралельно із цією локацією проходить інтелектуальна локація, де діти грають в шахи. Цікавим є те, що замість шашок у нас живі фігури, тобто учні. Проходить локація дослідницька, де діти зможуть провести різні експерименти. На уроках це одна серйозна робота, а коли ось такі організовуються заходи, то діти зовсім по-іншому сприймають і один одного, і заняття, яким займаються.
Охочих розфарбувати торбинки виявилося аж 150. Для такої кількості дітей майстриня та художниця Оксана Брензович майстер-клас проводить вперше.
Це було для мене несподіванкою насправді. І для того, щоб об'єднати таку велику кількість дітей, виникла така ідея, щоб ми попрацювали з полотном. Як враження? <laughs> Я мама трьох дітей, тому до дітей звикла, але насправді переповнюють, тому що ти заряджаєшся цією енергією.
Орнамент на усіх торбинках однаковий, патріотичний.
У мене була виставка «Не в кольорі війни». Отака, це благодійна така акція була. І от туди на піджак, будинок моди Ранієм, вони мені пошили костюм, а я, щоб додати якусь креативність від себе, то на піджаку, на спині намалювала оцей тризуб. І ми його відфотографували і зробили з нього такий трафарет.
В руках дітей український тризуб заграв різнобарв'ям.
Я не могла дочекатися до цієї роботи. Я не знала, які будуть сумки, але дуже хотіла їх зробити. І я хотіла, щоб мій герб відрізнявся від усіх, бо всі хотіли зробити жовто-блакитні, а я зробила якийсь веселий кольоровий герб.
Я спочатку малював ось такими кольорами, які були, а далі я подумав змішати. Тут зелений я трошки промішав. Ну, така робота. Мені сподобалося. Я люблю малювати.
У мене різнокольоровий, не як жовто-блакитний, веселий. Як весна зараз. Ну, ця пора року весела, гарна, і я намалювала точно такий же герб.
Призначення цих торбинок теж оригінальне.
Я хочу виставити цю свою сумочку, щоб її хтось купив, а потім ті кошти підуть на ЗСУ.
Благодійний ярмарок дійсно організують у школі уже 1 червня. Продаватимуть діти не лише свої унікальні торбинки, а й смаколики, які приготують разом із батьками. Виручені кошти передадуть на потреби ЗСУ.
Слава Україні! Героям слава!